Вітаю вас, шановні глядачі. Надзвичайно важлива, надзвичайно актуальна тема – це тема вогню, тема припинення вогню. Чи перестануть стріляти далекобійними ракетами? Зокрема, по важливих критичних об'єктах, по об'єктах інфраструктури. Поясню, чому я вирішив записати відео стосовно такої теми. Тому що існує думка, і мені про це також багато підписники писали і скидали повідомлення, новини, що нібито можуть прийняти негласну домовленість РФ і Україна про те, щоб припинити обстріл далекобійними ракетами, зокрема по джерелах електроенергії, по джерелах критичної інфраструктури, тобто припинити, грубо кажучи, великі масовані обстріли та атаки по джерелах критичної інфраструктури в першу чергу, ну а в другу чергу це, напевно, що якісь теракти. Тому я би хотів розглянути це запитання на трьох колодах карт, на Таро, на циганській колоді карт і на гральній слов'янській колоді карт, максимально зробити розбір польотів цього питання, чи дійсно таке може бути, чи це все-таки обман та блеф. Добре, давайте подивимося з вами. Не забувайте ставити лайки. Для тих, хто мене дивиться вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Добре, давайте ми з вами будемо розбирати це питання. Беру циганську колоду карт, на ній я витягну чотири карти. Так, перетасовуємо. Витягую чотири карти на циганській колоді. Так, є. Добре, далі беру колоду Таро, свою улюблену Алістера Кроулі, яка зі мною найкраще говорить. На ній витягую також чотири карти. Так, добре. Є. І беру гральну слов'янську колоду карт. На ній витягую також чотири карти. Добре, давайте будемо розбирати це питання. Чи дійсно таке може бути, що перестануть робити масовані атаки, стріляти по об'єктах інфраструктури стріляти? Чесно, скажу від себе, скажу по своїх внутрішніх відчуттях, я в цьому дуже сильно сумніваюся. Мені все-таки здається, що це обман, що це блеф. Але давайте подивимося, що мені карти покажуть. Буде більше позитиву, то значить таки дійсно можуть перестати стріляти. Буде більше негативу, значить на це сподіватися немає чого. Карта печалі, карта траура, карта втрат. Зразу починаємо з негативу. Зразу починаємо з такого, вибачте за грубе слово, гімна. Тобто зразу карта говорить про якийсь траур, про печаль, про втрати. Далі карта мислителя, карта думок, карта планів падає.
Далі карта постоянства, карта стабільності, карта, яка говорить про те, що ситуація не поміняється. В даному випадку ця карта, я би сказав, має більше негативний контекст, чим позитивний. Взагалі ця карта нейтральна, і її значення напряму залежить від тих карт, які поруч знаходяться. Тобто в даному випадку карта постоянства говорить, що постоянство буде нехороше. Зараз яке постоянство? В якому постоянстві живе Україна? В постоянстві агресії, ударів, атак. Тобто ця карта говорить, що ситуація особо не поміняється. Карта кімнати, карта закритого простору. Ну, таке собі. Давайте подивимося на Таро. Перша карта – перевернута королева жезлів. Карта втрати жіночої сили, карта слабкої жінки, карта ослаблення. Колесо фортуни, десятий аркан, карта якихось перемін, карта трансформацій. Можливо, дійсно якісь домовленості окремі будуть е, зберігатися та дотримуватися. Трійка кубків, карта любові, карта союзів та об'єднань і карта, карта любовників. Ну тут, в принципі, карти більше позитивні, я би сказав. Тепер подивимося на гральній колоді. Туз бубновий, карта грошей, карта фінансового благополуччя. Можливо, дійсно не будуть обстрілювати джерела важливої інфраструктури. Можливо, якраз в цьому є домовленість. Тобто, от це от скоріше про якусь важливу інфраструктуру. Я вже, до речі, записував відео про блекаути. Цього року їх настільки масованих і активних не буде. Шістірка хрестова, карта агресії, карта ударів та атак. Атаки таки будуть все одно. Трійка пікова, смертельні загрози. Скоріше за все будуть бити по цивільних. Валет червовий, карта воїна-захисника. Я скажу так, десь частково це правда. Я би сказав, що це більше всього стосується критичної інфраструктури. Так, тому що туз бубновий, карта грошей, трійка кубків, об'єднання союзи, колесо фортуни. Але з іншої сторони є карти, які показують вогневі небезпеки. І перша карта, яка випала, це карта траура взагалі. Тобто я би сказав, що можливо дійсно домовленість така негласна є, не обстрілювати джерела, от такі, які можуть позбавити Україну тепла, світла та електроенергії. Але це не стосується цивільних, це не стосується звичайних людей. Ви самі бачите, що відбувається, ви самі бачите, як люди гинуть, які теракти відбуваються. Тому я скажу так, скоріше за все, світло, тепло буде, ну, але загрози життю все одно присутні. Є і плюс з цього прогнозу, і мінус. Да, десь частково це правда. На якусь долю частини це правда, що не будуть бомбити інфраструктуру, що не будуть бомбити і створювати блекаути з цими графіками відключень, такі масштабні, скажімо так. Але все одно смертельні загрози є, бо карта траура, шістірка хрестова блискавка, трійка пікова, все одно загрози смертельного характеру є. Ну не будуть бити по інфраструктурі, будуть бити по цивільних цієї зими, все одно. Бережіть себе, людні місця не відвідуйте, повітряні тривоги не ігноруйте. Це надзвичайно важливо. Бережіть себе та своїх близьких. Це також Надзвичайно важливо. Ну, цю тему я розглянув. З однієї сторони є позитив. Позитив в тому, що джерела інфраструктури можуть не постраждати так сильно та жорстко, тому що все-таки десь частково ця домовленість буде виконана. Але з іншої сторони все одно є карти, які вказують на смертельні небезпеки. Тому берегти себе треба в будь-якому випадку, дотримуватися інструкцій по правилах безпеки, по заходах безпеки і не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Дякую вам усім за те, що подивилися це відео. Не забувайте ставити лайки. Стосовно анонсів. Наближається зима, попереду дуже багато важливих прогнозів буде, які стосуються зими. Попереду дуже багато важливих передбачень. Так, так що слідкуйте за моїми сторінками, підписуйтеся на мій YouTube, підписуйтеся на мій TikTok, пропонуйте тематики для ефірів. Я завжди тримаю зворотню реакцію зі своїми глядачами. Питання особистого характеру за номером на сторінці в TikTok, в шапочці мого профіля є номер, Viber, WhatsApp, Telegram і в YouTube в описі під відео і в коментарях, в закріпленому коментарі також є мій номер. Бажаю всім всього хорошого, мирного неба над головою, здоров'я, благополуччя, всього самого позитивного, самого хорошого. Бережіть себе та своїх близьких. Нехай у вас все буде добре. Цілую, люблю, обіймаю. Бажаю тільки виключно позитивних новин, позитивної інформації. Бажаю, щоб у вас все здійснювалося, було добре, якомога швидшого закінчення війни. І побачимося в нових прогнозуваннях. З вами був Роман Завидовський. До зустрічі!